Така прагматична логіка. Та? Тобто вона максимально цинічна, що стосується територій, що стосується там атомної станції, що стосується взагалі конфлікту. Та? Тобто їхня позиція така. Тобто лінія фронту станом на зараз, от вона там, де вона є. Та? З нашою допомогою ви максимум можете утримувати її а, там, де вона зараз є. Та? Відвоювати ті території, які не ваші, ну, які зараз а, захоплені росіянами, а, типу, Україна не може. Та? Ми нової допомоги вам давати не збираємось. І тому, поки у вас є стара наша допомога, от ми пропонуємо вам укласти мирний договір, зафіксувавшися на цій лінії, на якій є. І це, властиво, є наш вклад в, е- в закінчення цієї війни. Тому що, типа, як деколи майже відкрито кажуть американці, що типу, лінія фронту може рухатись тільки в один бік.
Угу.
Коли зникне наша допомога, вона, ну, рухатиметься в той бік е- ще швидше. І якщо ми вийдемо, то єдине, що ви отримаєте потім, це набагато швидшу втрату тих територій, яку ви зараз контролюєте. Так? Тобто, коли говорять про те, а що от Путіну ми віддаємо це, Путіну ми віддаємо це, Путіну ми віддаємо це, а що Україні? Так? То американці кажуть, Україні те, що в неї зараз є. Тому що якщо ми вийдемо з угоди, то ви поступово будете втрачати е- ті території,